Цікаве і бурхливе життя в одному з найкращих навчальних закладів аграрного спрямування України – Іллінецькому державному аграрному коледжі. Студенти його ніколи не сумують. Наприклад, щороку всі разом святкують Стрітення. Цього ж дня до коледжу приїздять абітурієнти з батьками, аби ознайомитись із ним. Сніжна зима дала можливість студентам проявити свою фантазію у традиційному виготовленні до цього свята снігових скульптур. Ліпили їх групами і наповнювали певним змістом.
Ми не архітектурний чи не будівничий коледж, а саме агрономічний. Але ось ми спробували зробити своїми руками те, на що в нас були ідеї. Права сторона, можна сказати, патріотична, герб України і танк, який, думаю, це символізує оце споєднання тим, що потрібно ставати на захист нашої землі, і саме танк стоїть на захисту коледжу.
Визначаючись зі скульптурою, студенти задумували певний підтекст.
Ми зробили кита, тому що він символізує велич моря, океану, і ми свою силу, і ми хочемо бути такі самі, як кит.
Ми ліпили її близько 2 годин і витратили трішки фарби, не дуже багато, і всією групою.
Куди нею поїдете?
В ліс. <laughs> В ліс поїдемо.
Це почекун, у кожного в житті він свій. Ця дана скульптура ми взяли її від нідерландської художниці Маргаріти фон Бріферт. Вона символізує те, що людина сидить, чекає на прийом до лікаря, від якої фактично нічого не залежить. І так і в наш час, що від людини мало що залежить в деяких ситуаціях.
Наші студенти активні, старанні, ну і прагнуть підвищити свій професійний рівень.
Символ довголіття та мудрості черепаху виготовили ось ці студенти.
Нам всім подобається навчатися в Іллінецькому державному аграрному коледжі. У нас хороші вчителі, вчитися не дуже й важко.
Студенти, а також майбутні студенти разом із батьками із захопленням оглядали витвори ручної роботи.
Я привезла свого сина і його друга на поступання в коледж в аграрний. Вони хочуть стати або агрономами, або технологами, може, менеджерами. Будуть вибирати. У нас тут друзі вчаться знайомі, то вирішили, порекомендували.
Студенти зізнаються, що щасливі навчатися в Іллінецькому аграрному коледжі.
Це як наш другий дім, ми в ньому завжди, і завжди є підтримка з боку нього і викладачів, і так як студентів. Кожен один до одного відноситься з повагою.
Тут можна займатися хто чим бажає, можна спортом, можна ходити на танці, співати, все, чого душа забажає.
Краще, ніж в школі, оцінки кращі, більш дають на стипендію для першого курсу витягнути це такого легенько.
Як на мою думку, ну, цей коледж ідеальний для агрономічної, ну, для людей, які хочуть йти по стопам агрономічного відділу.
Дуже хороший коледж.
Ну, цей трактор ми типу зробили на тему агрономії. Ну, він у нас не, ну, такий малий, компактний. До нього там корба плюс іде. Ну, то таке. І він на газу в нас.
Да.
Ми виписали до нього ще субсидії, щоб дешевше було.
Вчора повеселилися, коли робили цей трактор. Трактор в нас називається Матящук ОА, вироблений в Іллінецькому державному аграрному коледжі.
І всіх закликаю, йдіть в наш коледж, наш коледж найкращий в світі.
Справжнє народне свято вийшло на стрітення в Іллінецькому коледжі із народними героями, із українськими стравами. Наприклад, майбутні агрономи пригощали гостей смачною гарячою юшкою.
Рибу ми зловили самі. Юшка у нас вийшла дуже навариста. У нас тут і товстолобик, і коропчик є, і ножка свиняча. Ну, юшечка отлична.
А яке ж стрітення без опудала зими? Його як символ холоднечі та всього неприємного спалили, тим самим зустрівши весну. Захоплюючими були спортивні змагання. Цей навчальний заклад славиться досягненнями його вихованців у спорті, а отже, піднімати гирі чи перетягувати канат для них не проблема. Це чудово роблять, до речі, навіть дівчата. Більшість студентів коледжу охоче займаються спортом, адже тут є все необхідне для цього. Загалом матеріально-технічна база Іллінецького коледжу потужна. Це і комп'ютерні класи, і належно оснащені лабораторії, і виробнича база. Має він 850 гектарів землі, де студенти проходять практику, вирощуючи сучасні сорти та гібриди культур, застосовуючи прогресивні системи захисту та працюючи на новітній техніці. Є також сад і тваринництво.
Випускники технікумів і коледжів це спеціалісти, які пройшли і теоретичну, і практичну підготовку. І якраз цінність спеціаліста, який пройшов через технікум чи коледж, заключається в тому, що він до 50%, а може і більше, проходив практичної підготовки. Якщо це агроном, то безпосередньо біля сівалки. Якщо це технолог, то біля тваринництва, у всіх технологічних процесах. І той спеціаліст, пройшовши потім через університет, він набагато цінніший на ринку праці. І у нас багато випадків таких, як коли дзвонять керівники господарств і запрошують на роботу і кажуть, от хочу, щоб він після технікуму йшов, хай він там йде, навчається на стаціонар чи заочно, але дайте телефони, номера телефонів тих випускників, які 2-3 роки закінчили, які там десь навчаються в університеті вже на останньому курсі, щоб їх запросити на роботу.
Керівництво Іллінецького коледжу робить усе для здійснення підготовки фахівця, який знається на сучасних технологіях. Саме такий випускник, зауважує Василь Васильович, без високооплачуваної роботи не залишиться.
Сьогодні йде в державі реформування, в тому числі і освіти.
І от багато сьогодні розмов йде навколо технікумів, коледжів. Будуть вони, не будуть вони. Я би хотів, користуючись нагодою, заспокоїти батьків і дітей, тих, які мають право і намір поступати до коледжів, нехай вони не задумуються над цим, тому що, як би там не було, система технікумів коледжів працювала, працює і буде працювати. Реформи, звичайно, потрібні. Ми йдемо в європейське співтовариство. Ми мусимо і ми вивчаємо досвід європейський, світовий досвід і запроваджуємо цей досвід себе. Зараз ми запроваджуємо дуальну систему підготовки, яку запозичили у Німеччині. Ми співпрацюємо із швейцарськими нашими колегами.
Іллінецький коледж у постійному розвитку, покращуються умови навчання, зміцнюється матеріально-технічна база. Наприклад, нещодавно відкрилося інтернет-кафе. Сюди студенти біжать на перервах та після занять, адже страви тут свіженькі, включаючи суп, борщ, кашу, м'ясні та рибні вироби. Їдальня, до речі, також працює на повну потужність. Все дуже смачне і, що не менш важливо, недорого.
Дітки задоволені і задоволені, і завжди йдуть і дякують нам, що, по-перше, тут дуже зручно, що зробив Василь Васильович, що діти не біжать в столову, тому що тут тільки перерва, вони прибігли, взяли каву чи макаву, випічка в нас завжди є. Випічку взяли, перекусили і зразу побігли знову побігли на урок.
Студентські роки незабутні, а для студентів Іллінецького аграрного коледжу вони запам'ятовуються на все життя, адже навчання тут сповнене приємних вражень, і багато випускників з часом приводять сюди на навчання своїх дітей і навіть онуків.